Близько сімдесяти тисяч українців можуть залишитися без електрики через борги. Війна в Україні триває вже понад рік, і багато українців постраждали від її наслідків. Однак зараз українці стикаються з ще однією проблемою – заборгованістю за комунальні послуги.
Станом на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року у нас є понад сімдесят тисяч абонентів, які мають заборгованість за електроенергію на суму понад шістсот мільйонів гривень. Ми попереджаємо, що ці абоненти можуть бути відключені від електропостачання.
Нагадаємо, компанія «YASNO» є одним з найбільших постачальників електроенергії в Україні. Відключення електроенергії може призвести до замерзання взимку, неможливості приготувати їжу та користуватися електроприладом. За даними компанії, найбільші борги за електроенергію мають жителі Києва та Дніпропетровської області. Серед причин заборгованості за електроенергію є втрата роботи, зниження доходів та відсутність можливості оплати рахунків.